Пане Олександр питає, опалення стін, поясніть, будь ласка. Поясняю, друзі. Значить, ми з вами фізику процесу ніяк не е, змінимо. Тобто природа, вона така, яка вона є. Хочете ви цього чи не хочете. І виходить так, що коли ви подивитесь на формулу енерговитрат, а через стінку проходить тепловий поток, то в формулі буде присутня дельта температури, котра равняється дельта внутрішнього повітря мінус температура зовнішнього повітря. Розумієте? Тобто, чим більше ця дельта, тим більше поток енергії через ці конструкції. І ось подивіться, будь ласка, уважно. У нас є з вами стінка, котра, наприклад, утеплена. Або це газоблок одношарова, або каркасний будинок, нема значення. Так? І у вас, коли ви грієте будинок, кімнату десь до двадцяти двох, то при гарно утепленому будинку температура поверхні десь двадцять градусів. А коли ви цю стінку внутрь засовуєте обігріваючи, обігріваючу трубу, для того, щоб вам було комфортно, температура поверхні ви розігріваєте до двадцяти чотирьох градусів. Але зверніть увагу, що ось тут температура складає тридцять градусів, друзі. І якщо ми в першому варіанті ось тут маємо температуру вісімнадцять, то отут ми маємо тридцять. Де буде більше дельта? Дельта більше там, де ми гріємо стінку. Або є така технологія, як підігрів склопакету. І там теж всовують і розповідають, що це енергозберігаюча технологія. Ви нічого не розумієте, це енергозберігаюча технологія. І коли я їм пишу, що ви городите, яка енергозберігаюча, ви вулицю грієте, у вас більше дельта температури, у вас більше тепловий поток, ви вулицю грієте. Совкова освіта нічого не розуміє, не тямить, не слухайте його, слухайте нас краще. Блін. Справа у тому, що ці технології, вони дозволяють покращити комфорт, комфорт перебування. Ну, де це можна використати? Друзі, ну, наприклад, у вас будинок архітектурний пам'ятник, ви не можете утеплити фасад, а по стінці тече конденсат в ванній кімнаті. І це дуже некомфортно, тому що взимку вона холодна. Ця стінка холодна. Так, у нас є варіант внутрішнього утеплення, але, наприклад, ви не хочете клеїти пінопласт, ви боїтесь містка холоду. Подивіться мій вебінар «Внутрішнє утеплення». І от варіант, наприклад, підігрівати поверхню, коли ви користуєтесь ванною, зменшити конденсат, створити більш комфортні умови. Це плюс. Ну чому ж ні? Це плюс.
Або, наприклад, у вас кімната, вона маленька площа, висока стеля, да, ви дуже довго грієте, вам недостатньо поверхні, наприклад, там дерев'яний паркет лежить на підлозі, інженерна дошка, кварц-вініл. І ви хочете додати площу для обогріва, і ви тоді використовуєте внутрішню стінку. Подивіться уважно, от, наприклад, у нас з вами є об'єм, у нас є зовнішня стінка. Коли ви підігрів стінки робите зовнішній, тут мінус, да? Тут плюс, тут мінус, тут плюс, ви грієте вулицю. Але, друзі, коли ви робите підігрів, наприклад, все ж таки внутрішньої стінки, наприклад, оцеї стінки, все тепло йде в приміщення як тут, як і тут. Тобто в такому випадку ми з вами не збільшуємо енерговитрати. Це просто прибор опалення, котрий дозволяє нам прогріти приміщення і отримати більш якісний комфорт. Зрозуміло? Тому підігрівати стінку внутрішню, котра гріє ваш об'єм, це плюс, але якщо це квартира ви, а тут він, ваш сусід, то це вже допомога вашому сусіду. Ви грієте його квартиру. А він придбав квартиру, ну, знаєте як, гроші йому дали в чемодані, в багажнику привезли. Треба кудись діти. От він придбав квартиру. Він, гавнюк, там не живе. Розумієте? Він вимкнув опалення, тому що на сьогоднішній день квартири мають індивідуальне опалення. Він вимкнув опалення, і у вас стінка холодна. І якщо ви тут зробили підігрів, ну то ви грієте його квартиру. От і все в такому випадку. Тому, коли це внутрішня стінка будинку, я вважаю, це нормально, це приємлемо. Наприклад, дитяча кімната якась там, да? От, або от треба додати площу для обогріву низькотемпературну. Це плюс, так, нормально. Проблеми завоздушеної системи. На жаль, нерідкі случаї, коли система завоздушується, і там проблема в тому, щоб вигнати воду. Тому, якщо ви там будете вже і щось монтувати, будь ласка, пам'ятайте про те, що повітря збирається в верхній точці, і вам там треба забезпечити відвод повітря в верхній точці. Тому, будь ласка, я вас прошу, ви оцей, цей, якщо у вас варіант отак класти труби, або ось так класти труби, то лучше другий варіант. <laughs> Ви хоча б зможете зробити десь там повітряний відвід і так далі. Або тут зробити якийсь повітряний відвід, щоб система не завоздушувалася. Зрозуміло? Так, я знаю про технологію підігріву відкосів, друзі, я це використовую вже хер знає скільки років. І у нас є об'єкт, де закладали трубки, по котрим йде тепла рідина і підігрівають відкоси. Я казав замовнику, що це зайве, тому що ми робимо теплі відкоси з П П С, і вони і так будуть теплі. От, але він захотів, гроші є, він зробив, раді Бога, це його вибір. От, а підігрівати склопакет, ну, це точно гріти вулицю, і знову ж ми підходимо до того, якщо це, наприклад, у вас санвузол, басейн, і ви хочете зменшити кількість конденсату на склі, ну так, такий варіант може бути. Але ж зменшити кількість конденсату ми можемо, наприклад, направити повітря на скло, обдуваючи скло. Ми також можемо зменшити кількість конденсату. Тобто можна вирішити це по-інакшому.